Упродовж доби рятувальники області залучалися на ліквідацію наслідків негоди. Зокрема, підрозділами Де Ес Ен Ес здійснено п'ять виїздів на проведення аварійних робіт, під час яких прибрано сім дерев, що внаслідок падіння перекрили рух на автодорогах області чи створювало загрозу населенню. Такі події сталися у Народичах, Коростишеві, селі Слобідка Малинської громади та на Овруччині і у Житомирі. Також станом на сьогоднішній ранок внаслідок негоди, сильного вітру та дощу та відповідне спрацювання автоматики без електропостачання залишаються тридцять шість населених пунктів у Коростенському районі. Наразі тривають роботи з відновлення електропостачання.
З метою підтримки українського бізнесу президентом Володимиром Зеленським було ініційовано нову економічну платформу «Зроблено в Україні», яка покликана стати майданчиком для постійного діалогу держави та підприємців.
Головною метою цієї програми є трансформація економіки України з сировинної на виробничу. Ми знаємо, що багато десятиліть, на жаль, економіка України розвивалася шляхом сировинним. Але мати заможню державу, сильну і мати сировинну економіку так не буває. Всі сильні економіки – це виробничі. Ідея була в тому, щоб підтримати зараз, дати можливість розвиватися українському виробнику, малому, середньому, великому.
Житомирщина активно долучається до реалізації програми. В області наразі працюють вже два консультаційні центри «Зроблено в Україні», а саме у Житомирі та Звягелі.
Людина може прийти, отримати чітку інформацію, допомогу в оформленні бізнес-проєктів, отримати інформацію по всіх абсолютно програмах, які веде Мінекономіка, починаючи від єОселя до е, власна справа і закінчуючи кредитами, які, які видають наші банки.
У Житомирі офіс запрацював у червні, і до нього вже звернулися близько ста осіб. Нещодавно з його роботою та проміжними результатами ознайомилася народна депутатка України, членкиня Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку Ганна Лічман. Вона також поспілкувалася з підприємцями, які вже успішно скористалися державними грантами. Серед них і Ольга Карпович.
Подала заявку на порталі Дія і також написала бізнес-план, який прикріпила.
Е, Десь впродовж місяця вже був схвалений грант. Це досить швидко відбулося, і кошти на рахунок теж надійшли досить швидко. Отримати грант досить легко. Е, Державна служба зайнятості е, дуже допомагає та підтримує в цьому.
Микола Сиченко – один з успішних підприємців Житомирщини, говорить, що на сьогодні в умовах війни бізнес зіштовхується з багатьма викликами. Тож підтримка держави потрібна як початківцям, так і вже реалізованим великим компаніям.
На фоні загальної політики переходу від сировинної держави в реалізацію продукції з високою доданою вартістю є потенціал великий, є бажання людей створювати нові компанії, створювати робочі місця. Звичайно, їх потрібно підтримувати. І підтримка повинна бути не тільки фінансова в вигляді грантів, вона повинна мати носити і освітню програму. Я вважаю, що досить велике значення має створення також таких центрів, які дозволяють людям будувати успішний бізнес на перспективу.
Купуючи продукцію українських виробників, близько сорок відсотків від вартості ми повертаємо до держави, що дає можливість підтримувати бюджет країни. І хоча під час повномасштабної агресії Росії першочергове завдання влади – це безпека та оборона України. Водночас створювати необхідні умови для розвитку стабільної економіки є не менш важливим напрямком роботи.
Ми живемо в умовах воєнної економіки, і тому без бізнесу ми не зможемо фінансувати наші збройні сили. І це важливо, щоб бізнес лишався в Україні, розвивався в Україні, і важливо, щоб наші громадяни повертались в Україну і спільними зусиллями ми наповнювали нашу казну, і, відповідно, наша армія могла мати більше спроможностей.
Тож держава продовжує допомагати нашим підприємцям у розвитку їх бізнесу. В Україні вже функціонує сімнадцять офісів «Зроблено в Україні». На Житомирщині ж їх планують також відкрити у Коростені та Бердичеві.
Чиназис, рофл, крінж. Якщо ці слова для вас не зрозумілі, скоріш за все підлітки назвуть вас бумером. Запитаємо житомирян, чи знають вони молодіжний сленг. Що таке рофл?
Якась смішнявка або щось зроблене по приколу.
Рофл? Магазин, мабуть. Рофл – це типу якась невдача, щось типу такого.
Це типу дуже сміюсь.
Що, на вашу думку, означає слово рофл?
Ви мене прямо валите. Відчуваю себе вже прямо старим.
Що, на вашу думку, означає слово вайб?
Це ця штука, що курити.
А слово краш?
Ну, щось важке, напевно.
Що означає слово бумери?
Не, не знаю.
Ну, на вашу думку.
Щось якесь покоління, певне прошарок суспільства, молоді, можливо, щось таке.
Що означає слово шеймити?
Стидати.
Що означає слово крінж?
Щось позорне таке, фу, село.
Що означає слово вайб?
Атмосфера.
Що, на вашу думку, означає слово крінж?
Погане.
Чиназис?
Не знаю.
Як ви думаєте?
Може, щось цінне.
Хто такий краш?
Ну, це щось Щось погане.
Ну, підлітки кажуть, от він мій краш. Що це означає?
Друг.
Що означає слово шеймити?
Може, як?
Троліть, Троліти, буліти.
Знаєте ви, що означає слово бумер?
Бумер? Чорний бумер, чорний бумер.
Що, на вашу думку, означає слово чиназис?
Чиназис. Е, блін. Я сама його вживала, діти <laughs> навчили. Може, це якийсь, типа, ну, нічого прикольного, фігня якась.
А що означає слово бумер?
Бумер, чорний бумер, машина, <laughs> Б М В, не знаю.
Шеймити.
Ні. Шаймити? Шук- шукати, ні.
Хто такий краш?
Ой, це типу мій там Леонардо Ді Капріо, от, е, Ді Капріо, він мій краш.
Е, хто такі бумери?
Бумери. Я б, звісно, сказала, що це може якийсь чорний бумер, але думаю, ні. Бумер не знаю, правда. Ти знаєш?
У вас є якісь здогадки?
Що, хто такі бумери? Я думаю, що це якась спілка людей, підлітків, які щось роблять, правда, не знаю.
Ну і що таке чиназис?
О, чиназис, саундтрес. <laughs> Але то типу, це типу привіт, чиназис.
Що означає слово шеймити?
Е, Когось публічно стидить якось, е, там принижувати, булить.
Хто такий краш?
Е,
Людина, яка подобається. Що таке чиназис?
Ой. Ну, чиназис, ну це сюди, сюди. Ну просто коли все прямо ну, шикарно.
Що, на вашу думку, означає слово вайб?
Вайб. Вайбер. Та без поняття, не скажу. Давайте так. Для чого нам оці не, незрозумілі слова, які мало хто знає? Ми можемо просто виражати чи ні. У нашій мові українській дуже багато слів, дуже багато слів, дуже багато слів. Куди кому братися? Для чого ми ще набираємо е, зайвого?
Що, на вашу думку, означає слово вайб?
Це типу атмосфера такого роду.
Що означає слово чиназис?
Все класно.
Що означає слово бумер?
Бумер? Ну, це людина за тридцять, за сорок.
Що означає слово рофл?
Жарт.
Шеймити?
М-м, робити, типу, щоб людина... Позорити, коротше.
А що означає слово крінж?
Іспанський сором.
Практично кожне з питань, яке ми сьогодні збираємось обговорити під час регіонального засідання Конгресу, несе на собі відбиток цієї війни, зокрема виконання бюджетів громад Житомирщини. В умовах повномасштабного вторгнення завдяки незламності наших захисників український бізнес, влада та наші міжнародні партнери змогли об'єднати зусилля та перезапустити роботу державної машини та економіки.
Ми змінили наші пріоритети, віддавши беззаперечну перевагу підтримці Збройних сил України. Житомирщина в дві тисячі двадцять третьому році увійшла в четвірку областей, де громади більше всіх спрямували коштів на придбання дронів для нашого війська. Ще одне надскладне завдання, яке стоїть перед нами, зумовлено постійними ворожими атаками на об'єкти енергетичної інфраструктури України. Ми напружено працюємо над розвитком розподіленої мережі генерації. Багато важливих кроків було зроблено на рівні держави задля підтримки реалізації таких проєктів. В той же час, щоб ця робота була максимально ефективною, Житомирщина ініціювала низку змін до чинних нормативних актів. Продовжуючи тему енергетичної безпеки, напередодні наступного опалювального сезону маємо також обговорити інші напрямки диверсифікації джерел енергопостачання закладів соціальної інфраструктури області. Йдеться про поширення позитивного досвіду використання сонячних панелей задля підвищення рівня енергонезалежності наших лікарень під час ворожих ударів по енергетиці. Від початку повномасштабного вторгнення в навчальних закладах Житомирщини кількість облаштованих укриттів збільшилась в три з половиною рази, і ми не зупиняємось на цьому. Ще одне питання, яке включено до порядку денного засідання Конгресу місцевих та регіональних влад на Житомирщині, це розвиток реформи децентралізації. Ми не випадково звертаємо на це увагу, адже наша область була та залишається одним з лідерів реалізації однієї з найбільш успішних реформ в Україні.
Що стосується підготовки до зими, то хочу сказати, що Житомирщина на своїх теренах, як і попередні роки, підготовку веде відповідно до запланованих заходів, створені оперативні штаби. Всі проблемні питання, які по підготовці на регіональному рівні виникають, вирішуються на цих засіданнях. Фінансові потреби по підготовці до зими вирішуються за рахунок коштів підприємств, місцевих бюджетів та донорами, з якими ми співпрацюємо. І хочу сказати, що на сьогодні ця підготовка вже в стадії окремих заходів завершується, проте вона складає шістдесят відсотків. Плануємо і в цьому році завершити її вчасно і розпочати опалювальний сезон, як попередні роки.
Питання забезпечення резервними та альтернативними джерелами енергопостачання закладів охорони здоров'я області знаходиться на постійному контролі Міністерстві охорони здоров'я України, обласній військовій адміністрації та в Департаменті охорони здоров'я. Спеціалізовані заклади охорони здоров'я для надання ургентної допомоги забезпечені автономними резервними джерелами живлення, генераторами в достатній кількості. Станом на сьогоднішній день у закладах охорони здоров'я наявні чотириста п'ятдесят дев'ять бензинових та дизельних генераторів. В тому числі у двадцяти восьми закладах охорони здоров'я спроможної мережі налічується сто шістдесят один генератор, а це складає стовідсоткову потребу.
Створення безпечних умов у закладах освіти є пріоритетним завданням Житомирської обласної військової адміністрації, органів місцевого самоврядування, місцевих органів управління освітою і закладів освіти. Дійсно, на сьогодні, як говорив Віталій Іванович, облаштовано у дев'яноста чотирьох процентах закладів у нас облаштовані укриття різного типу. Такими цифрами ми не можемо іще Порадіти саме закладам дошкільної освіти, тому що всі приміщення, які є на балансі закладів дошкільної освіти, вони приведені у відповідність до норм чинного законодавства, вони облаштовані, вони підготовлені, але проектами при будівництві дитячих садочків не передбачалися, наприклад, підвальні приміщення, інші приміщення, які би сьогодні можна було використати як захисні споруди. Тому ще лишається у нас питанням проблемним забезпечення укриттями закладів дошкільної освіти та доступом дітей до очного навчання. У шести територіальних громадах у нас сьогодні введено дев'ять нових посад СБОСів, як ми називаємо, це спеціалісти з безпеки. Вони пройшли відповідні навчання в, в Одесі і сьогодні також працюють.
Поінформую вас щодо того, що сімнадцятого липня двадцять четвертого року Верховною Радою було прийнято Закон України про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування. двадцять третього нуль сьомого даний закон був направлений на підпис президенту, ще не опублікований. Метою прийняття даного закону є вдосконалення правових умов функціонування інституту старости в умовах повномасштабної збройної агресії проти України, тимчасової окупації частини території України, також вирішення законодавчих недоліків, які існують в чинному законодавстві України про місцеве самоврядування. Прийнятий закон в даному випадку удосконалює правові засади функціонування інституту старост, в тому числі в період воєнного стану. Ключовими новелами прийнятого акту є забезпечення безперервної діяльності старост до затвердження новообраними місцевими радами нових старост, можливість утворення старостинських округів у складі одного або кількох населених пунктів, на території яких проживає не менше двохсот жителів, якщо показник густоти населення в цих громадах є двічі нижчим за показник середньої густоти населення в Україні. Зауважу, що перелік населених пунктів буде визначений Кабінетом міністрів протягом двох місяців з дня набрання чинності даного закону.